Мене звуть Сніжана Чернюк, зараз я в науково-дослідному інституті НАСК у Варшаві, і сьогодні в щотижневій рубриці «Чия інформація» буду розмовляти з експерткою з цифрової освіти про підліткову залежність від смартфонів. Пані Анно, представтеся, будь ласка, нашим слухачам.
Dzień dobry, witam wszystkich. Anna Borkowska, psycholog, ekspertka
Добрий день, вітаю всіх. Анна Борковська, психолог, експертка з цифрової освіти НАСК.
edukacji cyfrowej w N A S K.
Пані Анно, може, спочатку так коротко, що таке цифрова освіта і чому цифрова?
Ha, to jest taki e, y, bardzo szeroki termin, w którym można znaleźć tak naprawdę wiele.
Це такий дуже широкий термін, у якому дійсно можна знайти багато.
Cyfrowa, no bo związana z obecnością nowych technologii, e, a edukacja dlatego, że wszystkie badania pokazują, te, które my robimy i te, które robimy że poziom kompetencji cyfrowych, szczególnie młodych ludzi, jest jeszcze taki niewystarczający.
Цифровий, тому що це пов'язано з наявністю нових технологій, а освіта або всі дослідження, які ми робимо, показують, що рівень цифрових компетенцій, особливо серед молоді, все ще недостатній. Тому вони ще не знають, як користуватися цими новими технологіями, які ризики з ними пов'язані, що відбувається, коли ми ділимося надто великою кількістю інформації в інтернеті.
W związku z tym oni jeszcze do końca nie wiedzą, jak używać tych nowych technologii, jakie mogą się z nimi wiązać zagrożenia, co się dzieje, kiedy udostępniamy w internecie dużo dużo informacji.
Це не є так, як собі думають дорослі, ніби молодь так добре знає ці нові технології, що зовсім не потребують допомоги.
I to nie jest tak, jak dorośli sobie myślą, że młodzież jest tak obeznana z nowymi technologiami, że w zasadzie już nie potrzebuje pomocy.
Дослідження показують, що так, молодь чудово технічно та досконало освоїла цифрові пристрої, але оскільки це ще молоді люди, які не мають достатнього життєвого досвіду, то вони не стикалися з усіма загрозами чи також не знають про них.
Badania pokazują, że tak, technicznie są świetni i doskonale opanowali urządzenia cyfrowe.
І в рамках цієї цифрової освіти ми намагаємося показати їм, як безпечно користуватися новими технологіями, як користуватися, щоб інтернет був для них позитивним місцем і місцем, звідки вони отримують якісь цікаві речі.
Natomiast z racji tego, że to są jeszcze młode osoby, nie mają jeszcze takiego doświadczenia życiowego, nie ze wszystkimi zagrożeniami jeszcze się zetknęli, czy też o nich wiedzą. No i my staramy się w ramach tej edukacji cyfrowej pokazać im, jak bezpiecznie korzystać z nowych technologii, jak korzystać tak, żeby internet to był takim pozytywnym dla nich miejscem i takim miejscem, z którego czerpią jakieś fajne rzeczy, też rozrywkę, ale taką dobrą rozrywkę, gdzie mogą się czegoś nauczyć.
Серед іншого і розваги, але такі хороші розваги, де вони можуть навчитися чомусь і використовувати ці інструменти в просоціальний спосіб для розвитку. Ну, у двох словах, це, мабуть, суть цифрової освіти.
No i tak w dużym skrócie to chyba o tym jest ta edukacja cyfrowa.
Наскільки знаю, молодь найбільше користується смартфонами, так? І якщо так, то чи варто відразу говорити про залежність? Адже, здається, підлітки та навіть діти вже не можуть відірватися від смартфонів. Це справді загрозлива ситуація, чи я просто так собі це уявляю?
Problem z tym jest i to realny. To widzimy tak na co dzień, ale też mówią o tym twarde badania.
Проблема з цим реальна. Ми бачимо її щодня, але серйозні дослідження також підтверджують це.
Także nie są to tylko dowody na ulicy, tylko wiemy z badań, że rzeczywiście problem jest.
Це не просто анекдотичні докази із вуличних спостережень. Смартфони дійсно є пристроєм, яким молоді люди користуються найчастіше.
Smartfony rzeczywiście są takim urządzeniem, z którym, z którego młodzież korzysta najczęściej i to my realizujemy badania od dwa tysiące czternastego roku, tak mniej więcej co dwa lata.
Ми проводимо дослідження з дві тисячі чотирнадцятого року приблизно що два роки, і ми бачимо, наскільки відтоді зростав відсоток молоді, яка користується смартфонами, разом із розвитком технології, коли, можна сказати, ця мобільна технологія стала справді космічною.
I widzimy, jak bardzo od tego czasu wzrósł, wzrósł odsetek młodzieży korzystającej ze Smartfonów wraz z rozwojem technologii, kiedy ta technologia mobilna stała się naprawdę kosmiczna, można powiedzieć, no to to jest główny sprzęt, który młodzież wskazuje jako urządzenie, z którego na co dzień korzysta.
Ну, це основне обладнання, яке молоді люди вказують як пристрій, яким вони користуються щодня. Але так само відчувають і дорослі, адже ці смартфони у нас під рукою в кишені. Тож чому це проблема? Тому що смартфони – це специфічний пристрій, який поєднує в собі різні речі – спілкування, розваги, доступ до знань, контакт із світом.
No ale to dorośli mają podobnie, bo telefony mają pod ręką w kieszeni. No i dlaczego to jest problem? Bo smartfony są takim specyficznym urządzeniem, które łączy różne rzeczy w sobie.
Ми можемо там перевіряти, що хочемо, спілкуватися з іншими. Тож, насправді, у нас є скринька, яка відповідає нашим потребам, особливо потребам молоді.
Komunikację, rozrywkę, dostęp do wiedzy, no taki kontakt ze światem, więc tak naprawdę w tym jednym małym pudełeczku mają różne rzeczy, jesteśmy do niego przywiązani.
І ми бачимо, що вони дійсно дуже прив'язані до цих смартфонів. У нашому дослідженні ми перевіряємо явище, яке називається проблематичне користування інтернетом.
To możemy tam sprawdzić, co chcemy, porozumiewać się z innymi.
І воно пов'язане із смартфонами, бо ми в основному підключаємося до інтернету через смартфон, тому що він завжди під рукою.
Czyli no to jest taka skrzyneczka, która odpowiada na nasze potrzeby, a szczególnie na potrzeby młodzieży. No i widzimy, że oni rzeczywiście są do tych smartfonów bardzo, bardzo przywiązani.
І ми бачимо, що близько тридцяти відсотків підлітків віком від тринадцяти до сімнадцяти років або близько того, а ми саме їх вивчаємо, тож близько тридцяти відсотків цих молодих людей мають високі показники проблематичного користування інтернетом, які можуть бути пов'язані з такою залежністю або призводять до залежності, а близько трьох-чотирьох відсотків мають дуже високі показники.
W naszych badaniach my sprawdzamy taki, takie zjawisko, które nazywa się problematyczne używanie internetu, w skrócie P U I. I ono wiąże się ze smartfonami, no bo jakby do internetu głównie łączymy się przez smartfon, bo on jest zawsze pod ręką. No i widzimy, że tak około trzydzieści procent naszego odczyta do siedemnastu lat miało takie problemy.
І це вже досить, що в принципі можна говорити про залежність від телефону чи інтернету.
Około trzydzieści procent P U I, które może wiązać się z takim właśnie uzależnieniem, godziny bez telefonu spędzić.
Та й самі молоді люди кажуть, що не можуть провести без телефону і години.
Як визначити, чи залежний підліток чи дитина від смартфону чи інтернету? Як це проявляється?
W skrócie mówiąc, bo to diagnoza uzależnienia to jest zawsze taka diagnoza wielostopniowa, natomiast to, co my możemy zauważyć jako rodzice, czy jako dorośli, jako wychowawcy, no to niewątpliwie przy ekranie, ale spędzanie czasu to nie jest jedyny wyznacznik, bo można spędzać długi czas przy urządzeniach elektronicznych i robić bardzo jakieś kreatywne, fajne rzeczy.
Діагностика залежності – це завжди багатоетапна діагностика, але те, що ми можемо помітити як батьки, як дорослі, як вихователі, це безсумнівно час, який молоді люди проводять за смартфоном, за екраном. Але витрати часу – це не єдиний визначальний фактор, тому що ви можете довго проводити час за електронними пристроями і робити якісь дуже креативні, круті речі.
Ja sama spędzam codziennie osiem godzin przed ekranem laptopa, więc ktoś mógłby powiedzieć, że jestem uzależniona, a on jest mi potrzebny po prostu do pracy.
Я сама проводжу вісім годин щодня перед екраном ноутбука. Хтось може сказати, що я залежна, але мені це просто потрібно для роботи.
No więc czas tak, ale ostrożnie z tym czasem, bo jeszcze musimy wiedzieć, co młodzież robi, korzystając z tego urządzenia.
Тож час – так, але будьмо обережні з цим часом, оскільки нам ще потрібно знати, що саме робить молодь, використовуючи цей пристрій.
Więc z jednej strony takie przywiązanie, spędzanie dużych ilości czasu, takie objawy odstawienne, kiedy na przykład ten smartfon nie jest w zasięgu ręki, nie ma dostępu do internetu i widzimy, jak zmienia się nastrój człowieka, że on się denerwuje, że jest niespokojny, że nie może korzystać w danym momencie z telefonu.
Тож, з одного боку, таке витрачання багато часу, такі симптоми відміни, коли, наприклад, цього смартфона немає в зоні досяжності, немає доступу до інтернету, і ми бачимо, як змінюється настрій, як підліток злиться, неспокійний, бо не може в цей момент скористатися телефоном. Це також такі щораз довші сеанси за комп'ютером чи смартфоном, у будь-якому випадку в інтернеті, коли мені потрібно все більше і більше, щоб досягти того самого рівня приємності.
To też są takie wydłużające się sesje przy komputerze czy przy smartfonie, w każdym razie w internecie, kiedy coraz więcej i coraz Żeby było równie przyjemnie.
Це також набір симптомів, який передбачає неможливість відмовитися від використання цієї технології.
To jest też taki, taki, taki zespół objawów, który polega na niemożności odstawienia tej technologii, czyli ktoś, młody człowiek może próbować ograniczać czas spędzany ze smartfonem, czy z, czy z komputerem, czy gra i tak dalej.
Тобто молода людина може намагатися обмежити час, проведений за смартфоном або комп'ютером, граючи в ігри тощо. І виявляється, що ці спроби закінчуються невдачею, тому що він так прив'язаний до цієї технології, вона так задовольняє його потреби, що він не може витримати без неї якийсь довший час.
No i okazuje się, że te próby kończą się niepowodzeniem, no bo właśnie już jest tak przywiązany do technologii i tak ona spełnia jego potrzeby, że nie jest w stanie bez niej wytrzymać.
Отже, це деякі з основних симптомів, які ми можемо спостерігати і які можуть бути червоною сигнальною лампочкою тривоги в нашій голові, що, можливо, з дитиною щось не так.
To tak kilka takich podstawowych sygnał, czerwoną lampkę alarmową w naszej głowie, że być może coś się dzieje z dzieckiem niedobrego.
Якщо ми підозрюємо, що наша дитина потрапила в залежність від смартфона, чи відразу звертатися до фахівців, психологів, скажімо, чи можемо самі впоратися як батьки? Думаю, що тут не вдасться, так сказати, припини користуватися телефоном чи відклади телефон.
No tak, taka strategia weź to wyłącz kompletnie nie działa, no jak to przy uzależnieniu, prawda?
Ну так, ця стратегія «візьми це вимкни» абсолютно не працює. Так, як це буває з залежностями, правда?
A czy od razu do, psychologa, do no to to zależy, jak nasilone są objawy i jak duży jest problem.
А чи йти одразу до психолога чи терапевта залежить від того, наскільки серйозні симптоми та масштабні проблеми. Натомість те, що батьки повинні зробити, то насамперед поговорити з дитиною, донькою чи сином, щоб зорієнтуватися, у чому саме полягає проблема, наскільки вона масштабна, чи справді вони бачать такі прояви, що дитина не може впоратися з від'єднанням від технологій.
Porozmawiać też z dzieckiem, z synem, żeby się zorientować, na czym polega problem, czy rzeczywiście przejawy niemożności poradzenia sobie z oddzieleniem się od technologii.
І якщо так, то ми рекомендуємо звернутися до фахівця, хоча б для того, щоб проконсультуватися і дізнатися напевно.
No i wtedy, jeżeli, jeżeli tak, no to zalecamy taką jednak wizytę, kontakt ze specjalistą, chociażby po to, żeby się skonsultować i się dowiedzieć, bo rodzic nie musi znać się na diagnozie uzależnień i w związku z tym warto skorzystać z pomocy takiej osoby, która powie, jak to widzi, co to jest według niej, czy to jest bezprawne, czy jeszcze nie.
Ну, бо батьки не зобов'язані знатися на діагностуванні залежності. І фахівець скаже, чи потрібна терапія, чи ні. Але якщо це ще не залежність, але якщо дитина, особливо молодша, приділяє занадто багато уваги смартфонам, ноутбукам, проводить багато часу в іграх, то варто встановити з дитиною якісь домашні правила.
Natomiast to, co rozmawiamy, wspólny posiłkach.
Варто визначити, скільки можна гратися, скільки часу можна проводити зі смартфоном, домовитися з дитиною про місця в будинку, де ми не користуємося телефонами, наприклад.
Rozmawiajmy ze sobą, a telefony każdy dorośli również odkładamy gdzieś tam na bok, to jest specjalne miejsce, przestrzeń, telefony i spędzamy czas same.
Давайте розмовляти один з одним під час спільного сніданку чи обіду, вечері.
Można ustalić też takie zasady, że jak rozmawiamy lekcję, smartfon jest wyciszony albo gdzieś schowany, to rozprasza.
Але тут важливо, що всі, і дорослі також, повинні підпорядковуватися цим домовленостям.
I też jeżeli potrzebuje dziecko internetu, no to wtedy to jest co innego.
Наприклад, усі телефони відкладаємо, скажімо, у коробку для цих смартфонів і час присвячуємо собі.
Natomiast, że nie odbieramy sobie powiadomień, że nie wiem, do aktualnych serialach, które oglądamy, tylko skupiamy się na lekcjach.
Також можна встановити правила, що під час виконання домашнього завдання смартфон потрібно вимкнути або кудись заховати, бо він дуже відволікає.
No i, i ważne, żeby uczyć dzieci, żeby przed snem nie korzystały z urządzeń elektronicznych, bo one raz, że emitują takie niebieskie światło, które atakuje nasz mózg i mówi mu: hej, jeszcze jest dzień, możesz jeszcze nie spać, jeszcze się nie szykuj do odpoczynku nocnego.
Звичайно, якщо дитині потрібен інтернет для занять, це інша справа. Але тоді не отримуємо сповіщень, не листуємося з другом на якусь дуже важливу тему про серіал, який ми дивимося, але просто зосереджуємося на уроках.
I to nas wybudza z takiego, z takiego przygotowania się do snu, czyli zaburza nasz rytm dobowy.
Важливо також навчити дітей не користуватися електронними пристроями перед сном, тому що вони випромінюють блакитне світло, яке обманює наш мозок і повідомляє йому: «Привіт, іще день, і ти ще можеш не спати, не готуйся до нічного відпочинку».
No i dobrze jest nie do odpoczynku nocnego. I to nas wybudza z takiego, z takiego przygotowania się do snu, czyli zaburza nasz rytm dobowy.
Таке світло відволікає нас від підготовки до сну, порушує наш циркадний ритм.
No i dobrze jest, jeżeli na przykład smartfony wyjeżdżają na noc z sypialni dziecka, żeby nie było takiej pokusy, żeby się obudzić w nocy, coś tam sobie pooglądać, napisać przyjaciółmi, bo to jest, to ma być ten czas, kiedy, kiedy nasz organizm ma odpocząć.
І добре було би смартфони забирати на ніч зі спальні дитини, щоб не було спокуси прокинутися вночі, подивитися щось, пописати друзям, адже це час, коли наше тіло має відпочивати. Ось такі прості правила, але з них варто почати.
Ty, nasz mózg mówi mu hej, to ma być ten czas, kiedy, kiedy nasz organizm ma odpocząć. To jest takie proste zasady, a warto od nich zacząć.
Ну, дитині ще можна сказати, я забираю телефон, а вранці тобі поверну, але підліткам, гадаю, не вийде. Як взаємодіяти з ними?
Nastolatkom trzeba tłumaczyć dlaczego. Znaczy młodszym dzieciom też, dlaczego mamy taki pomysł, po co to jest, to jest dla ich dobra.
Підліткам треба пояснювати, чому. Молодшим дітям також варто пояснювати, чому потрібна така ідея, що це для їхнього блага, і разом обговорювати та встановлювати ці правила.
No i rozmawiać i wspólnie te zasady ustalać. Pewnie jest tak, że jak to jest duży problem, no to będzie z tym problem, żeby dziecko te zasady stosowało.
Якщо для дитини це велика проблема, то будуть клопоти, дитині буде важко дотримуватися цих правил. Однак, якщо це ще не залежність, то великі шанси, що справимося.
Natomiast jeśli to nie jest jeszcze uzależnienie, no to jest duża szansa, że jakoś nam się uda.
Але це має бути запроваджено в спокійній атмосфері, це має бути гарна розмова, це мають бути гарні стосунки, вибудовані з дитиною, щоб вона хотіла з нами співпрацювати.
Natomiast to musi być w spokojnej atmosferze wprowadzane, dobra rozmowa, to muszą być dobre relacje żeby ono chciało z nami współpracować.
Бо насправді ми запрошуємо її до співпраці.
Tak naprawdę my ją zapraszamy do współpracy i też takiej współpracy, która polega na tym, że ono robi coś wbrew sobie, bo ono chce korzystać i bo to jest przyjemne, prawda?
І то навіть такої співпраці, яка передбачає, що дитина щось робить всупереч собі, бо дитина хоче користуватися, бо це приємно чи не так. А тут ми намагаємося вмовити її відмовитися від цього задоволення.
Smartfonu. Natomiast tu trochę namawiamy ją, żeby z tego zrezygnowało, z tej przyjemności.
І тут усе буде базуватися на контакті батьків із дитиною, на тому, як ведеться розмова, що влаштовує.
No i wszystko się tu będzie opierać na tym, jak rozmawiać z dzieckiem, jaką rozmowę przeprowadzi, na co się umówi.
Деякі речі потрібно впроваджувати невеликими кроками, не революцію робити, а скоріше еволюцію цієї цифрової поведінки.
Może czasami małymi kroczkami trzeba różne rzeczy wprowadzać. Nie taką rewolucję, ale raczej ewolucję w tych zachowaniach cyfrowych.
А ще показувати своїм прикладом – це завжди дуже добре.
No i też pokazać swoim przykładem.
Гаразд, ми погоджуємося, що під час їжі не користуємося смартфонами, то я ж теж не користуюся телефоном, так?
To jest super. Okej, zmawiamy się, że przy posiłku nie, no to ja też nie korzystam, prawda, z telefonu.
І те, що ми завжди повторюємо в розмові з батьками, якщо ми щось забираємо, то давайте покладемо щось натомість, щоб не було такого відчуття порожнечі.
I to, co zawsze mówimy rodzicom, to jeżeli coś odbieramy, to coś dajmy to żeby nie było takiego poczucia pustki.
Молоді люди, які звикли до того, що телефон забезпечує їх розвагами, спілкуванням і так далі, інколи не знають, як провести час без телефону.
Młodzi ludzie są przyzwyczajeni też do tego, że telefon załatwia im rozrywkę, komunikację i tak dalej.
І це також гарна роль для батьків, про яку варто подумати.
Czasami nie wiedzą, jak ten czas bez telefonu wypełnić. I to jest też fajna rola dla rodziców, żeby pomyśleć o tym, może pójdziemy na spacer z psem, a może coś razem zrobimy, może pójdziemy do kina, a może y, obejrzymy coś w muzeum, albo y, wybierzemy się na jakąś wycieczkę, pójdziemy na spacer.
Може, ми підемо з собакою гуляти, може, ми щось зробимо разом, а може, ми підемо в кінотеатр, чи подивимося щось у музеї, чи поїдемо в подорож, чи всі разом підемо на цікавий шопінг. Треба щось запропонувати замість смартфона.
Y, Wybierzemy się na jakąś wycieczkę, czy pójdziemy razem na jakieś ciekawe zakupy. Coś trzeba w miejsce smartfona dać.
Можливо, вдень це легше замінити, хоча я сумніваюся, що музей може замінити смартфон, але як увечері перед сном? Тут підлітків і не проконтролюєш занадто, і в подорож не поїдеш.
No tak, małe dzieci to jest prostsza sprawa, bo psycholodzy od dawna mówią, że
Ну так, із маленькими дітьми справа простіша, бо психологи вже давно говорять, що діти теж повинні розворушувати свою уяву, а час перед сном для цього дуже сприятливий.
no też uruchamiać swoją wyobraźnię, a ten czas przed snem jest bardzo do tego dobry, bo to jest taki czas, kiedy można usiąść, czy nawet w łóżku, siedzimy gdzieś obok, opowiadamy jakąś historię, albo czytamy bajkę, albo czytamy jakąś opowieść.
Це такий час, коли можна сісти поруч, навіть якщо дитина вже в ліжку, розповідаємо якусь історію, чи читаємо казку, чи оповідання. І це час, коли дитина активізує свою уяву. Вона не дивиться того, що ми читаємо, а лише розмовляє з нами і уявляє, просто активізуючи свою фантазію.
I to jest ten czas, kiedy dziecko uruchamia swoją wyobraźnię. Ona nie ogląda tego, co my czytamy, tylko rozmawia z nami i wyobraża sobie,
Тож розповіді та розмови перед сном – це те, що нас заспокоює та готує до сну. З підлітками також можна якось провести цей час разом, поговорити про те, що було за день, спланувати щось на наступний день, або навіть поговорити про те, що приносить вам задоволення, але знову ж таки, без техніки.
właśnie uruchamiając swoją fantazję. Więc powieści, rozmowy przed snem to jest takie coś, co, co wycisza, co, co przygotowuje do snu.
Треба лише подумати, що ми можемо робити, що цікаво нам, що цікавить нашу дитину, і ви обов'язково знайдете щось спільне.
Nastolatki, no to też można w jakiś sposób spędzić wspólnie ten czas, porozmawiać o tym, co się na przykład stało w ciągu dnia, coś planować na następny, co nas interesuje, co interesuje nasze dziecko i coś wspólnego na pewno się znajdzie.
Нагадаю, що з нами була експертка з цифрової освіти НАСК Анна Борковська.